Декілька слів про особистий бренд, про його так звану прокачку, що доволі часто ми можемо спостерігати на теренах нашого інтернет-простору. Маю на увазі пропозиції прокачати, вдосконалити, стати більш брендованим. Але давайте поміркуємо, що ж криється в цій сутності насправді. Що приховує це намагання стати більш відомим. Бо особистий бренд, як ви розумієте, це про візуальне, зокрема. Хоча, звичайно, і як стати більш тим, якого чують, це також сюди. І глибше, якщо будемо рухатись, то це також і про тих, хто хоче, щоб його відчували сильніше на рівні кінестетики. Але варто віддати належне, переважно, коли говорять про особистий бренд, вважають саме візуальний контекст. І перше, що б хотіло зазначити, це те, що особистий бренд – це про бажання бути помітним, тобто стати вищим в певній ієрархії, тобто отримати важелі до домінування в тій чи іншій спільноті. Іншими словами, певну людину не помічають, і вона хоче розширити свою стратегію впливу на інших через стратегію, якщо можна так сказати, вибачайте за тавтологію, через помітність, тобто через популярність. В чому тут є ризик? Людина хоче бути популярна просто у зв'язку з тим, що про неї багато чого знають, а не у зв'язку з тим, що вона приносить комусь користь. Тобто це вже другий етап еволюційний, не скільки піклуватися про те, що знають вас, як давати оточуючим якусь користь, бути їм корисним, вирішувати їхні проблеми, давати їм певні сенси, а не просто вгризатися в їхню пам'ять, вгризатися в їхні рефлекси згадувальницькі, щоб вони уявляли вас у своєму внутрішньому візуальному в тих ситуаціях, коли необхідно, до прикладу, їм якась та чи інша послуга. Тобто не через користь вас пам'ятають люди, а через те, що от у вас, грубо кажучи, такий лейбл, там юрист, той же самий адвокат, лікар, підприємець, товар, можливо, ви той чи інший продаєте. Тому тут є ось такі нюанси, пов'язані з тим, що люди, які переживають за власне реноме, це ті, хто живуть в свідомості боротьби території, не хочуть захопити територію, в тому числі уваги, і стати більш відомими, більш впізнаваними. Бо вони вважають, що якщо хтось більш впізнаваний, то він викликає повагу. Вони вважають, що той, хто бореться за увагу і виборює її, той бореться за територію і утримує її. Тобто це ще і про рівень свідомості семіотичний, коли на рівні логіки ми сприймаємо світ у знаковому такому контексті. Але знаки, люди, які використовують бренд, знаки для них це просто всього-навсього інструмент. Інструмент для домінування. Вони вважають, що я повинен бути першим, мене мають знати і слухати. Це, коротше кажучи, таке мислення в парадигмі конкуренції. Що ж можна тут запропонувати, якщо ви хочете позбутися оцього ось намагання, оцього ось відчуття жити постійно в домінуючому такому? Потрібно дати можливість людям скористатися не тим, що вони вас знають, пам'ятають, а тим, що ви їм надаєте, як я вже говорив, якісь сенси, якусь користь. Тобто, до прикладу, ви їх захищаєте. Можливо, прямо у фізичному такому плані, або сенсовому, захищаєте їхню ідентичність. Можливо, ви хочете їм дати можливість саме їм бути більш експертними. Тобто ви не себе транслюєте, а допомагаєте їм бути більшими експертами, допомагаєте їм реалізовувати їх триваліші життєві стратегії. І таким чином вони вас пам'ятають набагато краще, ніж просто як ви якась свого роду наклеєчка, лейбл, торгова марка. Можна також дати людям певну таку підтримку, емпатію, навчити їх будувати спільноти навколо себе, ком'юніті створювати. Тобто таку от соціалізацію. Допомогти їм навчити створювати. Тобто ви будете людям допомагати, а не рекламувати себе. Тобто тут не споживання, а що обмін, по крайній мірі.
Що ще можна було б замість того формату, який передбачає домінування? Можна було б інтегрувати, допомогти людині її процеси, процедури і життя в якісь інші не лише сенси, а й спільноти. Тобто ви можете надати можливість людині увійти в ту чи іншу бізнес-спільноту, надати нетворкінговий якийсь зв'язок із певними людьми. І це дасть можливість врізатись у пам'ять набагато краще, ніж просто себе рекламувати, як, повторюсь, якусь картиночку. Як варіант, можна запропонувати оточуючим певну трансформацію з допомогою вас. Це про бренд певною мірою. Ну і про сенси я вам вже говорив. Можна спонукати людей отримати більші сенси, ніж у них зараз в планах. І ось такий формат дасть можливість відійти від цього змагальницького конкурентоспрямованого уявлення про особистий бренд. Вилікуватись від бажання домінувати і змагатися. Обережно, звичайно, міркуйте над моїми словами. До зустрічі в нових відео.